Привіт, любчики! Сьогодні буде туторіал на три таких різних ліп комбо.
Для першого нам знадобиться холодний відтінок олівця для губ і червона олія для губ, або щось схоже. У мене 110 від Glambee, як видно, їх нелегко достати. Нам треба просто дуже легенько промалювати контур. До країв я не доводжу. Пальчиком розтушовувати все. Беремо червону олійку, обільненько ставимо точку посередині. Беремо якусь плоску кісточку і розтушовуємо. Готово! Далі нам знадобиться нюдово-рожевий олівець, червона помада та блиск для губ. Обільно профарбовуємо контур губ. Беремо червону помаду і трошечки профарбовуємо середину губ. І закриваємо все блиском. Вуаля! Далі нам знадобиться нюдовий олівець, тінт і блиск для губ. Промальовуємо галочку зверху і знизу і не доводимо до кінця. Трошки підтушовуємо. І покриваємо губи блиском. Наносимо тінт на центр і злизуємо його. Ось такий ліп-комбо виходить.